Ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Буду вам дуже вдячна за підписку. Кляті сусіди вже зранку нас потроху починають вітати зі святом. У них, певно, немає нічого святого, тому розраховувати на те, що в святвечір вони знову не поновлять обстріли, це марна надія. Все ж таки життя наше продовжується. Сьогодні я хочу вам показати свій рецепт святкової різдвяної куті, як ми її робимо в нашій родині. Робимо з вами кутю сьогодні, вона настоїться і буде до святвечора ще смачніша. Кожного року купую ось таку перлову кашу і з неї роблю кутю. Беру склянку, ось так, майже повна. Вливаємо крупу до прозорості води. Вкладаю в кастрюлю. Я люблю, щоб кутя не була дуже розвариста. Мені подобається, щоб вона мала таку структуру досить щільну. І додаю дві з половиною склянки води. Підсолюю водичку. Як тільки каша закипіла, що я роблю? Не мішаю крупу, взагалі до неї не торкаюся, тільки збираю ось цю білу піну. Накриваю кришкою і перекладаю в духовку вже розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. З Богом! Вже закипіла вода. Обов'язково заливаю родзинки окропом. Тим часом обов'язково треба перебрати горішки. Вже приготувалася, я вимикаю і ще залишаю в духовці десь на п'ять-десять хвилин. Беремо родзинки, обов'язково промиваємо. Обов'язково тут стільки всякого непотрібного. Кидаємо, щоб родзинки просушилися. І трошечки треба горіх збадьорити. Ось такі виходять горішки різного розміру, десь дрібненькі, десь навпаки доволі таки крупні. Зернятко охолоне, будемо заправляти родзинками, смаженими підсушеними горішками. Я буду заправляти узваром не власноруч звареним, а купленим. Використовувати вже готовий мак, тому що він перевірений, він мені смачний і тому я не буду навіть заморочуватися.
Добрий вечір, добрий вечір, радуйся, радуйся, праздники в гості, праздник Рождество Боже, радший праздник, ой, радуйся.
Христос народився! Славімо Його!